22 червня 1941 року Німеччина напала на СРСР. У загарбницьких планах фашистів Україна займала особливе місце. Згідно з планом Ост, Німеччина мала намір депортувати з України десятки мільйонів людей, переселивши сюди колоністів-німців. Частину її земель передбачалося передати сателітам гітлерівської Німеччини. Уже перші дні війни показали слабкість СРСР. Незважаючи на масовий героїзм бійців, Червона армія, командний склад якої став жертвою сталінських репресій ще в передвоєнні роки, швидко відступала. До середини серпня 1941 року німецькі війська захопили Галичину, Західну Волинь, Буковину, Бессарабію. 19 вересня фашисти взяли Київ, в жовтні Одесу і Харків. До кінця 1941 року була окупована майже вся Україна. Величезними були людські та матеріальні втрати. Сподівання західних українців на те, що з приходом сюди німців і відступом більшовиків для них настане покращення, не справдилося. Хоча військові підрозділи ОУН на початку війни разом з німцями вели боротьбу проти Червоної армії, Гітлер і думки не мав про те, що Україна може стати самостійною державою. Це особливо стало ясним, коли проголошена у Львові 30 червня 1941 року Українська держава була швидко зліквідована, а ініціаторів прийняття акту про незалежність України Степана Бандеру і Ярослава Стецька було запроторено до концентраційного табору Заксенхаузен. По всій Україні встановлювався окупаційний режим, який жорстоко переслідував усіх, хто чинив йому спротив. 20 серпня 1941 року із значної частини республіки, окупованої німцями, був створений Райхскомісаріат Україна на чолі з фашистським катом Кохом. Однак усе це не могло придушити опір населення. Зокрема, активну боротьбу проти окупантів розгорнули радянські партизанські формування. В окупованому Києві була створена Українська національна рада, політично-громадський центр під орудою ОУН. Діяли підпільні більшовицькі та націоналістичні організації, польські партизанські загони та інші. Якщо діяльність радянських партизанів концентрувалася в основному на лівобережжі, то збройні формування ОУН, насамперед Українська повстанська армія, діяли на теренах Західної України. В липні 1944 року було створено Українську головну визвольну раду. Більшовики, однак, вбачали в ОУН-УПА посібників Німеччини, своїх ворогів. З цієї причини антинацистський рух в Україні послаблювався, його сили нерідко витрачалися на братовбивчу боротьбу між собою. Події на фронтах, особливо після поразок Німеччини під Сталінградом та Курськом, стали розвиватися вже на користь антигітлерівської коаліції. Стратегічна ініціатива остаточно перейшла до Червоної армії. Почалося визволення лівобережної України. Червона армія мала потрійну перевагу над німецькою в кількості військ, майже п'ятикратну в техніці, значна частина якої поставлялася союзними державами, насамперед США та Великою Британією. Поповнена величезними людськими ресурсами, Червона армія розгорнула енергійний наступ. Протягом літа-осені 1943 року були звільнені Харків, Чернігів, Полтава, у вересні Донбас, а 6 листопада був звільнений Київ. Переможне форсування Дніпра завершувало корінний перелом у війні. Завершальний етап Другої світової війни посідає дуже важливе місце як в світовій історії, так і в історії України. Саме тоді починали формуватися нові погляди на повоєнну розбудову світу, на всю систему міжнародних відносин. І що ближчою ставала перемога над спільним ворогом, ці питання привертали дедалі пильнішу увагу політичних лідерів США, Великої Британії, СРСР. Що стосується ходу Другої світової війни в 44-45 роках, то тут ставало дедалі зрозумілішим, що антигітлерівська коаліція впевнено йде до перемоги над нацистською Німеччиною. Зокрема, 1944 рік став роком остаточного визволення українських земель від німецько-фашистських загарбників. В лютому 1944 року в районі міста Корсунь-Шевченківський було ліквідовано велику групу німецьких військ. 26 березня радянські війська вийшли на державний кордон з Румунією. Після того, як у першій половині травня 1944 року був звільнений Крим, основні зусилля сконцентрувалися на західному напрямку. Під Бродами було розбито 8 німецьких дивізій, в тому числі дивізія СС «Галичина», були звільнені Львів, Станіслав, Ужгород. На початку жовтня 1944 року територія України була повністю очищена від окупантів, а наприкінці цього місяця було звільнено і Закарпаття. 29 червня 1945 року між СРСР та Чехословаччиною укладено угоду про воз'єднання Закарпаття з Українською Радянською Соціалістичною Республікою. Чималий внесок в розгром фашистів зробили радянські партизанські формування Наумова, Федорова. Певних успіхів досягло і з'єднання Сидора Ковпака під час свого карпатського рейду. Складовою частиною всеукраїнського руху спротиву нацистам були дії Української повстанської армії. Тільки восени 1944 року вона здійснила 800 рейдів.
Після того, як по Західній Україні пройшли радянські війська, УПА організувала низку акцій з метою перешкодити мобілізації та депортації українського населення. Тоді ж, з тактичних міркувань, німці звільнили з концтабору Бандеру, Стецька та Мельника. Однак своєї мети вони не досягли. ОУН-УПА не відмовилися від боротьби на два фронти і проти більшовиків, і проти нацистів. Таким чином, події на фронтах свідчили про те, що розгром Німеччини не за горами. Перемога Об'єднаних Націй над фашистами та їхніми спільниками, як вже зазначалося, не тільки підводила підсумок Другій світовій війні, а й висувала на порядок денний не менш важливі питання – питання повоєнного світоустрою. З цього огляду заслуговують на увагу події, що сталися в СРСР та, зокрема, в УРСР у 1944 році. Отож, 27 січня 1944 року пленум ЦК ВКПБ, скликаний вперше після початку війни, ухвалив пропозиції щодо розширення прав союзних республік у сфері оборони та зовнішніх зносин. 1 лютого 1944 року 10-та сесія Верховної Ради СРСР заслухала доповідь наркома закордонних справ Молотова про перетворення наркомату оборони і наркомату закордонних справ із загальносоюзних на союзно-республіканські наркомати. Того ж дня був прийнятий відповідний закон і внесені зміни до Конституції СРСР. Тепер кожна республіка мала право вступати в безпосередні зносини з іноземними державами, укладати з ними угоди та обмінюватися дипломатичними та консульськими представництвами. 4 березня 1944 року шоста сесія Верховної Ради УРСР прийняла закон про утворення Союзного республіканського народного комісаріату закордонних справ УРСР. На посаду керівника Наркомату України був призначений Корнійчук, якого повернули з Москви, де він працював одним із заступників Молотова. На цьому, однак, несподіванки не закінчилися. Одна з ділянок радянсько-німецького фронту була перейменована на Український фронт. Вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну», сповнений яскраво виражених національних мотивів, Москва відзначає Сталінською премією. Вводяться нові бойові нагороди і серед них орден Богдана Хмельницького. Якими ж були справжні мотиви цих прийнятих Москвою рішень? Чиїм інтересам вони відповідали? Фактично, це було, хоч і в дещо завуальованій формі, визнано в доповіді Молотова 1 лютого 1944 року, де було зокрема сказано, що пропоновані зміни відповідатимуть не тільки інтересам союзних республік, а й СРСР в цілому. Сталін намагався довести, що в СРСР не існує національних проблем, а то й навіть найменших підстав для невдоволення радянською національною політикою, що союзні республіки, в тому числі Україна, тепер стали суб'єктами міжнародного права і можуть бути членами міжнародних організацій повоєнної доби. Радянське керівництво на конференції Думбартон-Оксі, США, серпень-жовтень 1944 року, Поставило питання про прийняття всіх республік СРСР до майбутньої міжнародної організації. Цю вимогу було відхилено як юридично необґрунтовану. Пізніше була досягнута домовленість про те, що дві радянські республіки – Україна і Білорусь – стануть одним із членів-фундаторів ООН. Радянський Союз таким чином отримував у цій організації два додаткові голоси, що порушувало загальний принцип «одна держава – один голос». Але справа не тільки в цьому. Членство цих республік в ООН, а потім в інших міжнародних організаціях значно полегшувало проведення радянської зовнішньої політики в Європі, зокрема в Центральній та Східній, де після Другої світової війни були встановлені тоталітарно-комуністичні режими. Після цього сталінське керівництво відкинуло геть загравання з українцями. В липні 1944 року Олександр Корнійчук за директивою з Москви звільняється з посади наркома закордонних справ. Його наступником стає Мануїльський, який ще у 20-х роках підтримував сталінський проект автономізації і котрого Сталін називав липовим українцем. Непотрібним став невдовзі і Володимир Сосюра. Його вірш «Любіть Україну», відзначений свого часу сталінською премією, пізніше був підданий жорсткому політичному остракізмові. І ще одне. Коли Сталін з тактичних міркувань турбувався про українців, тоді ж 11 лютого 1944 року Президія Верховної Ради СРСР приймає рішення про позбавлення ряду народів СРСР залишків їхньої державності. У березні того ж року Берія звітує про проведену роботу. Було депортовано 12 націй і народностей, всього понад 3 мільйона осіб. У 1956 році Микита Хрущов на 20-му з'їзді Компартії говорив: «Українці уникли цієї долі тому, що їх забагато і нікуди було виселити. А то б Сталін і їх виселив». Десятки мільйонів українців, на відміну від татар або чеченців, справді важко було депортувати з рідних місць. До того ж, геополітичне розташування України не сприяло проведенню такого роду акцій. Усі ці події, як вже зазначалося, відбувалися за умов, коли війська союзників просувалися до Берліна, штурм якого почався у квітні 1945 року. В битві за Берлін взяли участь десятки тисяч воїнів-українців. 2 травня столиця Німеччини була взята. 2 вересня 1945 року капітулювала і Японія. Друга світова війна закінчилася. Україна зробила величезний внесок в досягнення перемоги над нацистською Німеччиною та Японією.
Щонайменше 5,3 мільйона осіб або один із кожних шести мешканців України загинули у Другій світовій війні. 2,3 мільйона українців було вивезено на примусову працю до Німеччини. Втрати України становлять 40-44% загальних втрат СРСР. Депортовані з Української РСР складають 78,6% усіх депортованих з СРСР. Матеріальні збитки в Україні оцінюються у 286 мільярдів карбованців. Загальні збитки СРСР – 679 мільярдів, з яких 225 мільярдів припадає на Росію, 75 на Білорусію, 20 на Латвію, 17 на Литву, 16 на Естонію. Український народ, який став одним із переможців у цій кривавій бійні, сподівався, що після війни все буде інакше, що тоталітаризм і геноцид – то вчорашній день людства. Однак ці надії виявилися марними. Ще протягом довгих десятиліть Москва відмовляла українському народові, як і іншим народам СРСР, у праві на вільний самостійний розвиток, на власну незалежну державу.